Вітаю! Продовжуємо вивчати тему степінь з натуральним показником. Виконаємо зараз номер триста тринадцять, дев'ять прикладів. Треба знайти значення виразу. Перший приклад. нуль цілих дві десятих треба помножити на двадцять п'ять у квадраті. Записуємо умову. нуль цілих дві десятих треба помножити на двадцять п'ять у квадраті. Дорівнює. Переписуємо цей приклад. нуль цілих дві десятих треба помножити на двадцять п'ять. Що таке двадцять п'ять у квадраті? Це двадцять п'ять помножити на двадцять п'ять. Нагадую для тих, хто не засвоїв, що таке степінь числа. З п'ятого класу квадрати ми вивчали у п'ятому класі. Отже, двадцять п'ять помножити на двадцять п'ять – це шістсот двадцять п'ять. І в такому випадку ми множимо шістсот двадцять п'ять, нам треба помножити на два, це буде тисяча двісті п'ятдесят, тисяча двісті п'ятдесят, і треба відокремити один знак. Отже, відповідь ми отримаємо сто двадцять п'ять. Другий приклад. п'ятдесят треба розділити на одну десяту у кубі. Записуємо в чисельнику п'ятдесят, у знаменнику нуль цілих одна десята у третьому степені дорівнює. Чисельнику п'ятдесят поки що залишаємо, а у знаменнику розпишемо, що таке нуль цілих одна десята в третьому степені. Отже, у нас після коми буде три знака. нуль цілих одна тисячна. Як розділити число на одну тисячну? Закреслюємо тут кому і додаємо три нулі до. І в такому випадку треба п'ятдесят тисяч розділити на один, ми отримаємо п'ятдесят тисяч. Приклад розв'язано. І третій приклад. Мінус чотири треба помножити на одну четверту, ой, на одну другу в четвертому степені. Що ж, мінус чотири поки що переписуємо, а одну другу возводимо до четвертого степеня. Це треба одну другу помножити чотири рази саму на себе. Записуємо одна друга. Помножити на одну другу і так чотири множника. Тепер рахуємо, мінус чотири так у нас і залишається, а одну другу возводимо до четвертого степеня. Це буде два два – чотири, два два – чотири, чотири помножити на чотири – це буде шістнадцять. Отже, чотири помножити на одну шістнадцяту. один у будь-якому степені є число один. Тепер ми можемо скоротити чотири і шістнадцять. Скорочуємо. Тут буде одиниця, тут буде чотири. Отже, ми отримаємо мінус одна четверта. Мінус одна четверта записали цей вираз. Переходимо до четвертого прикладу. В четвертому прикладі треба одну соту помножити на мінус п'ять у третьому степені або у кубі. Дорівнює. Переписуємо нуль цілих одна сота помножити на мінус п'ять, так як третя степінь, то нам треба основу мінус п'ять помножити саму на себе три рази. Тепер міркуємо, третя степінь і число від'ємне. В такому випадку у відповіді буде стояти мінус, тому що непарна кількість, степінь непарна. Переписуємо нуль цілих одна сота, треба помножити п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, двадцять п'ять помножити на п'ять – це буде сто двадцять п'ять. Не забуваємо про знак мінус, який буде у відповіді. Тепер треба нуль цілих одну соту помножити на сто двадцять п'ять. Ми переписуємо сто двадцять п'ять і треба відокремити два знака, тому що у першому множнику два знака після коми. Отже, ми отримаємо відповідь одна ціла двадцять п'ять сотих. П'ятий приклад. У п'ятому прикладі в дужках множення чисел возведено до куба, до третього степені, дві п'ятнадцятих. І все це у третій треба возвести до третього степеня або до куба. Ми можемо скоротити п'ять і п'ятнадцять, скорочуємо, тут одиничка, п'ятнадцять ділимо на п'ять, це буде три. Отже, у нас залишається дві третіх у третьому степені або у кубі. І так, два у третьому степені – це два помножити на два помножити на два. І три, знаменник три помножений сам на себе три рази. Отже, два у кубі – це буде вісім, три у кубі, дев'ять у три – це буде двадцять сім. Ось ми виконали з вами шост, п'ятий приклад. Тепер шостий приклад. шість треба розділити на дві третіх, дві третіх і все потім возвести до квадрату, до другого степеня. Отже, ми можемо записати вираз у дужках як шість перших. Що таке ділення? Ділення ми можемо замінити множенням, коли перший множник залишаємо без змін, а другий множник дріб перевертаємо або записуємо дріб, обернений до даному. Знак ділення заміняємо множенням. Отже, у нас було дві третіх, щоб Ділили ми на дві третіх, а тепер треба помножити на три других. Тобто ми записуємо дріб, обернений до дільника. І все це возвести до квадрату. шість і два ми можемо скоротити. шість розділити на два – це буде три. три у три – це дев'ять. Отже, відповідь у нас дев'ять у квадраті. дев'ять у квадраті – це вісімдесят один. Наступні приклади, які є ще в цьому номері. п'ять у квадраті, переписуємо п'ять у другому степені, додати мінус п'ять у четвертому степені, дорівнює. Давайте поміркуємо. п'ять у квадраті ми можемо сразу записати, тому ми це знаємо. п'ять у квадраті – це двадцять п'ять. Тепер парна степінь від'ємного числа. Якщо парна степінь від'ємного числа, це буде у нас плюс. Тому ми можемо сразу плюс не писати, тому що це парна степінь, і тому можемо сразу плюс поставити. Так, давайте перевіримо п'ять у четвертому степені. Якщо це п'ять у четвертому степені, що це таке? Це п'ять помножити на п'ять, це буде двадцять п'ять. двадцять п'ять у квадраті, це буде шістсот двадцять п'ять. шістсот двадцять п'ять. Ще раз перевірте, будь ласка, п'ять у квадраті двадцять п'ять, п'ять у п'ять – двадцять п'ять, мінус п'ять у четвертому степені, це буде плюс шістсот двадцять п'ять. Тому шістсот двадцять п'ять додати двадцять п'ять буде шістсот п'ятдесят. Записали це шістсот п'ятдесят. Наступний приклад восьмий. Давайте будемо уважними. В дужках три цілих чотири десятих відняти три цілих шість десятих, все це треба возвести до квадрату, до другого степеня. три цілих чотири десятих відняти три цілих шість десятих, залишиться нуль цілих дві десятих з мінусом. Мінус нуль цілих дві десятих треба возвести до другого степеня, до парної степені. Якщо ми возводимо до парної степені числа, то у відповіді повинні отримати плюс нуль цілих дві десятих. В такому випадку ми можемо сміло ставити плюс нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих дві десятих, це буде чотири сотих. Дважди два – чотири, треба відокремити два знака, тому що у першому множнику один знак після коми і у другому один знак після коми, то два знака відокремлюємо і отримаємо плюс нуль цілих чотири сотих. І останній дев'ятий приклад.
В дужках мінус одна ціла вісім десятих додати чотири цілих вісім десятих, все це треба возвести до четвертого степеня, піднести до четвертого степеня. Так як у нас до, додавання сума, а ми знаємо перемісний закон додавання, ми можемо доданки поміняти місцями. чотири цілих вісім десятих відняти одну цілу вісім десятих, тепер легше віднімати від більшого числа менше. Це буде чотири цілих вісім десятих відняти одну цілу вісім десятих, це буде три. три у четвертому степені. три у четвертому степені – це основа три помножена сама на себе чотири рази. В такому випадку три жди три – це буде дев'ять, і тут дев'ять, дев'ять у дев'ять – вісімдесят один. Отже, ми виконали з вами декілька прикладів з номера триста тринадцять, знайшли значення виразу. Дякую за увагу. Сьогодні ми продовжили вивчати шостий параграф «Степінь з натуральним показником».